Это Тіп❤Топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это Тіп❤Топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это Тіп❤Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тіп❤Топ поведает тебе.
Это Тіп❤Топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп❤Топ». У цьому випуску і наступних також буду ділитися з вами своїми цікавими журналістськими знахідками, які я привезла з Канади спеціально для глядачів ДніпроTV. Vancouver – це неординарне місто, що є сусідом з горами і морем. Небагато мегаполісів у цілому світі можуть похвалитися такою комбінацією. Це космополітичне місто, чисте, дружнє і спокійне. Тут немає якихось особливих стародавніх пам'яток, яких повнісенько в містах Сходу, але це місце цікаве саме по собі. Воно дуже точно передає атмосферу країни кленового листа. І, побувавши тут, можна сміливо стверджувати, що знаєш Канаду. Свою назву це місто отримало на честь Джорджа Vancouver, капітана англійського флоту, який був європейським першовідкривачем і дослідником цих земель. У 2010 році Vancouver приймав зимові Олімпійські ігри. А ще на дахах місцевих висоток нерідко можна побачити справжні сади. Vancouver є найбільшим містом провінції Британська Колумбія, одним із найбільших портів у Північній Америці. Після першого ж знайомства Vancouver зачарує вас своєю привітною атмосферою, різноманітністю культур, сучасними зручностями та близькістю до природи.
Найвідоміший пляж Vancouver – пляж Кістілано, головною пам'яткою якого є найдовший у Канаді басейн з морською водою, що підігрівається. У межах пляжу розташовані майданчики для баскетболу та пляжного волейболу. Сюди варто прийти не тільки щоб купатися, а й просто відпочити та подивитися на чудовий краєвид. З пляжу можна побачити центр Vancouver на тлі красивих гірських вершин. Місто Vancouver регулярно потрапляє до рейтингу найкращих міст для життя. Тричі Vancouver завойовував звання найкращого міста Землі. Vancouver розташований на північному заході Канади, на Тихоокеанському узбережжі. Vancouver славиться своїм географічним розташуванням. Тут чудово поєднуються численні гори, незаймані ліси та Тихий океан. Все це зробило канадське місто абсолютно унікальним, а місцевий клімат найкращим на континенті. Українці в Канаді пишаються своїм синьо-жовтим стягом, мовою, патріотизмом і людьми, які й досі змушені боротися за власну свободу. Українці, кожен з яких із різних причин був змушений покинути рідну країну, продовжують розповідати про власну культуру та поширювати її світом. Бо це важливо і це те, що нас об'єднує. Справді, поняття незалежності і української єдності неймовірно важливі для патріотів, особливо, коли вони далеко від рідної домівки і повинні триматися разом, підтримуючи один одного.
Зустріла наших українців. По прикрасам ми впізнали своїх. Як вам у Канаді? Все добре? А коли ви приїхали? 2 роки? Коли війна почалася, ви приїхали, так?
І оце тиждень цілий займає така штука. Дивіться, яка краса.
А канадці купують? Чи тільки наші українці купують? Ні, купують. Канада – третя країна за кількістю етнічних українців. Українці – найбільша слов'янська діаспора на території Канади. На сході Канади живе більше українців в абсолютних цифрах, ніж на заході. Однак, оскільки українці з Західної Канади проживають більш компактно та у відсотковому відношенні їх значно більше, то їхній вплив на політичне і культурне життя заходу країни значніший.
Я хочу побажати перше, це перемоги, над української перемоги. Да? Ми зі своєї сторони максимально будемо підтримувати українців, донати. Ну, а вас запрошуємо, як будете в Канаді, до нас в гості в Love City.
Наша подорож продовжується. Сьогодні програма «Тіп-Топ» завітала до Українсько-канадського культурного центру, який знаходиться у місті Вікторія.
Український культурний центр, перш за все, виконує культурну роль. Ми проводимо українські заходи, тобто ми поширюємо українську культуру. Крім того, в Українському культурному центрі є дорослий хор, дитячий хор, українська школа, бібліотека, і також у нас ще проводяться українські танці для дітей, і навіть у них є група для дорослих, вони називаються «Веселка». Також в українському центрі є gift shop, в якому ми зараз знаходимося, де можна знайти різноманітні сувеніри, заморожену їжу. Раз на місяць, як правило, це остання п'ятниця місяця, ми проводимо українську вечерю, де люди можуть прийти і посмакувати українськими стравами, зокрема борщем, голубцями, варениками. Також Український культурний центр надає як консультаційну роботу, а саме новоприбулими займається організація, яка називається Help Ukraine Vancouver Island.
Відрізані культурно і цивілізаційно від України канадські українці розвинули власну самобутню культуру. Культура україно-канадців є невід'ємною частиною загальноканадської культури. Також у Західній Канаді з'явилися перші після англійських і французьких українські двомовні програми у школах. Згодом інші громади скористалися соціальними досягненнями українців. Галина, я знаю, що ви з Дніпра.
Так, Дніпропетровська область.
І 2 роки ви вже живете у Канаді.
Так.
Як вас зустріла Канада?
Дуже привітно, дуже добрі люди зустріли. Дуже багато волонтерів нас зустрічали, багато дуже допомагали.
Додому бажання є повернутися?
Звичайно, що я сумую за своєю рідною країною.
Тут у культурному центрі що ви викладаєте?
Інколи я даю майстер-класи як художній гурток. Ми малюємо, робимо різні поробки розважального плану.
А сьогодні що ви робили?
Сьогодні ми робили листівку до Дня матері з дітками.
На майстер-класи ходять тільки українські діти чи канадські теж?
Діти, які вже друге або третє покоління українців, які приїхали.
Вони знають українську мову чи виключно англійською ви спілкуєтесь?
По-різному, але, як правило, ті, хто приходять в бібліотеку, вони ще ходять сюди, в український центр, на уроки української мови. Тобто вони вивчають мову.
Ми скоро повертаємось до України. Які побажання українцям?
Я би хотіла, щоб війна скоріше закінчилась, сил, наснаги людям побажати. І все буде добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Щорічно українці відзначають яскраве та самобутнє свято День вишиванки, присвячене нашому національному одягу. Українська вишиванка з'явилася багато століть тому, а кількість різних візерунків та технік шиття порахувати неможливо. Це свято люблять і діти, і дорослі, із задоволенням вбираючись у яскраві сорочки.
Сьогодні програма «Тіп-Топ» у Канаді, у Vancouver, і ми відмічаємо День вишиванки.
Ідея така, щоб з'єднувати людей, щоб вони приходили, розважалися, соціалізувалися і не просто гуляли, а також вносили щось вклад для допомоги Україні. Тому що у нас постійно проходять аукціони, ми постійно щось збираємо гроші в Україну. І також граємо улюблені якісь мотиви для наших людей, постійно якісь конкурси. А сьогодні ще вишиванка. І канадці взагалі люблять ці identity, якісь приколи. І сьогодні у нас таке важливе свято, всі такі красиві. Я думаю, у нас сьогодні таке буде прям екстра attention серед там канадців і всіх, хто буде бачити нашу тусовку.
Найкращий спосіб відзначити День вишиванки вирішили організатори свята у Vancouver вдягнути національний костюм до нічного клубу. Мета цього свята – популяризувати носіння вишиванки, знайомства та збір коштів для потреб ЗСУ. Під час війни в Україні на День вишиванки у нічному клубі Канади майстри продавали різні сувеніри, а виручені гроші жертвували на армію.
Ми збираємо гроші на армію, продаємо український мерч, браслети, такі книжечки.
Тарас Шевченко з диском.
Так, з диском. І відправляємо, називається The West Project, і відправляємо туди гроші. Я хочу, щоб вони знали, що українці за кордоном про них думають і роблять все можливе, щоб наблизити нас до перемоги. Збираємо гроші, волонтеримо і думаємо про кожного українця і українку.
Навіть маленький донат, він потрібен, і навіть маленька участь у якихось українських заходах, вона все ж потрібна. І цей захід, на якому ми сьогодні, а кошти від квитків, від частини продажу квитків підуть на допомогу Збройним силам України. І не забувати про те, що в Україні триває війна, і це дуже страшно, і нашим близьким і рідним, які знаходяться там на передовій, на нульових, це дуже складно. І нам потрібно підтримувати і не забувати про це, навіть якщо ми знаходимося дуже далеко.
Потрібно пам'ятати, що в єдності наша сила, і якщо ми будемо Об'єднані між собою, дружні, ми будемо одне одного підтримувати, тоді ми можемо здобути цю перемогу. І я вірю в цю перемогу, в нашу перемогу.
Ця вечірка дуже класна. Я теж допомагав її трохи організовувати. Ми дуже старалися організувати все просто на самому високому рівні. Дуже-дуже вдячний кожному, хто донатить, тому що це дуже важливо для нашої країни. І просто в людей дуже велике серце. Так.
День вишиванки 2024 у Канаді поєднує українців, прославляє нашу культуру, виховує любов до національних символів та руйнує багато міфів російської пропаганди. Саша, цей браслет червоний для кого?
Для тих, у кого зайняте серце і не шукають собі пару.
А зелений?
Зелений для тих, хто шукає собі пару. Мрію повернутися до свого кота. Мій кіт Чешир вдома у Києві з двоюрідним братом. Мрію його побачити і повернутися до Києва. Все буде тіп-топ!
Більше цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю яскравих подорожей, миру та перемоги. Па-па! Все буде тіп-топ!
Это Тіп-Топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это Тіп-Топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Это Тіп❤Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тіп❤Топ поведает тебе.
Это Тіп-Топ. Топ, топ, топ.